Вітаю, панове! Сьогодні ми спробуємо з вами знайти найбільш актуальні і хоча б трохи метові середні танки 10 рівня у грі World of Tanks. Чому я сказав таке словосполучення, як хоча б трохи метові? Тому що, в принципі, що таке мета в сучасній грі World of Tanks? Що таке мета в 2024 році? Це три найважливіші параметри. Танк має їхати, не просто їхати, да, а в плані доїжджати до позиції, одним з перших, займати позицію і, власне, потім не відставати від динаміки боя протягом, власне, всього заміса. Тобто, от бій 15 хвилин, якщо він триває 15 хвилин, танк завжди повинен всюди встигати. 3 хвилини, 5 хвилин, байдуже, він повинен встигати під будь-яку динаміку боя. Це рухливість танка. Другий параметр – це гармата. Мається на увазі, власне, загальний комфорт гармати. Тобто це що? Це в нас альфа, це в нас ДПМ, це в нас стабілізація зведення і так далі, тому подібне. Це в нас, власне кажучи, пробиття, польот снаряда і, одним словом, все-все-все-все-все, що входить в таке загальне словосполучення, як загальний комфорт гармати. Це другий параметр. Ну і, власне, третій параметр – танк має жити. Танк має жити, танкувати, розмінюватися, мати можливість це робити, скажімо так, без великої шкоди і без великих наслідків для себе. Власне, танкувати, розмінюватися і банально дуже-дуже довго жити за рахунок ХП. У СТ з цим є певна проблема. Середні танки – це здебільшого танки без ХП, або ж з набагато меншою кількістю ХП, аніж у важких танків, і також здебільшого це танки без броні. Тому, власне, по третьому параметру середні танки в більшості своїй банально поступаються тим же важким танкам у цій самій метовості. Тобто танк може бути загалом актуальний, але через відсутність бронювання він грається набагато менш приємно, або не так, навіть не менш приємно, він може бути дуже приємним, як Леопард перший, скажімо, да? Але банально не гратися так комфортно і так результативно, як той же танк, там якийсь не найкращий важкий, да? Але при цьому який відповідає оцим параметрам метовості в сучасному рандомі. Ну, зрештою, <laughs> стабільні, регулярні, постійні глядачі мого каналу знають, що таке метові і неметові танки, ті, хто дивляться гайди, власне, ті, хто просто дивляться кожен ролик і так далі, тому подібне. От, ну а для нових глядачів, які, власне, вперше на каналі, або там вдруге, втретє, вдесяте, ми зараз це питання з вами розібрали. І давайте по черзі. Я пройдуся по всіх танках, ну, окрім акційних, там, ГКшних і так далі, так, окрім цього всього. Тобто саме прокачувані танки 10 рівня, я пройдуся по них всіх. І, власне, в кінці ми підсумуємо, які ж там 2, 3, а можливо 5 навіть танків середніх 10 рівня зараз актуальні і майже метові, або хоча б трохи метові в сучасному рандомі. Отож, Е50М має яке-не-яке бронювання, хороший загальний комфорт гармати і, в принципі, їздить. Круто, круто. Леопард перший, дуже його люблю, класний крутий танк, але разом з тим дуже-дуже неметовий. Немає броні, немає ХП, не живе, не танкує, не розмінюється. Відповідно, на жаль, метовим його назвати не вийде, а оскільки він не метовий, то й, вочевидь, кращим назвати його в сучасному рандомі теж дуже складно. А ми говоримо саме про найбільш актуальні і найбільш метові танки. Ну і, власне, Переходимо далі. СТБ-1 має кепське бронювання корпусу, але разом з тим є непогана башта, рандомна башта, вона не танкує все, не танкує завжди, але при цьому все ж таки має можливість завдяки кутам вертикального наведення щось та й відбивати. Нормально, нормально. ТВП. Барабан, весело, прикольно, піш-піш, пів-паф і так далі, от це от все. Але разом з тим весело не означає актуально. Да, барабан — це трошки інший геймплей. На барабані можна прийняти одну тичку і влити барабан у відповідь, але разом з тим відсутність ХП, відсутність бронювання все ж таки відсовують особисто для мене цей танк більше так на другий план. КС-63. Рикошетна броня, тобто загальна відсутність броні, але при цьому наявність рикошетної броні, все ж таки робить його ближчим до метового, але все ще не метово. Проте швидкість і загальний комфорт гармати можуть це певною мірою трошки компенсувати. Переходимо далі. К-91 просто непотрібне сміття, абсолютно незрозуміло, навіщо існуючий танк у поточному рандомі. Забуваємо про його існування, викидаємо на смітник і на цьому, в принципі, все. Об'єкт 140. Тут ситуація складніша. У нас є загальний комфорт гармати в усьому, окрім альфи. Альфа 320, на жаль, не актуальна в сучасному рандомі, але при цьому все ж таки танк має яке-не-яке бронювання. Все ж таки, да. Принаймні воно присутнє в башті і в корпусі певні рикошетні місця, певні місця, які не пробивають там всякі вісімки, дев'ятки, вони також присутні. Тому загалом, ну, нехай поки що він буде в цьому переліку, поки що, да, але потім в кінці ми його, можливо, з нього викинемо. А може лишимо, подивимося, хто зна, хто зна. Ну, власне, оце сміття абсолютно так само йде в помийку за К-91, таке саме не потрібне, таке саме застарівше, мінус 5 кути вниз, тобто загальний комфорт гармати він просто відсутній. Оцей танк — це от, власне, танк, який я називаю танком для отаких от людей, що називається «Сиди, я сам відкрию», да? Тому що кривий, косий, косорилий, але при цьому танкує. Танк реально має бронювання, має броню від, скоріше, важкого танка, ніж від середнього. І той, хто його робив, помилився, власне, з класом. Це не середній танк, це фактично танк майже що важкий, тільки то, що в нього мало ХП. Ну, в принципі, окрім того, що особисто мені він не подобається, загалом танк цілком може претендувати на звання метового. Ідемо далі. Паттон. Паттон не має ані броні, ані рухливості. Танк нормальний, танк хороший, танк в балансі, але є проблема. Те, що зараз в балансі в рандомі, не дає вам можливості дуже добре його реалізовувати. Чому? Тому що аж надто багато танків навколо тих танків, ті, що в балансі, перебувають якраз таки в дисбалансі. Тобто умовний, там, я не знаю, Паттон об'єктивно програє ПВП тому ж самому об'єкту 430У. Банально чому? Тому що їздять вони приблизно так само, але при цьому у Паттона в рази, в рази, в рази менше бронювання. Загальний комфорт гармати присутній, але при цьому застаріла, прям максимально застаріла і неактуальна швидкість в 45 км, тобто в 50 з турбіною. Ну, це ні про що. Власне кажучи, ідемо далі. Це AMX 30B. Я, зрештою, говорив, що буде йтися про танки прокачки, але, в принципі, оскільки ці танки можна купити При наявності іншого танка цієї нації і так далі, от все, тому вважати їх акційними, ну, некоректно. Тому нехай будемо вважати, що вони також танки прокачки, і AMX-30B, вочевидь, не посяде жодного місця в нашому топі. Чому? Тому що це сміття, сміття, в якого максимально кончений комфорт гармати, да, є ДПМ, є яка-не-яка альфа, але при цьому пробиття на базовому 248, здається, якщо я не помиляюся, да, 300 мм на кумулятиві, кумулятив летить 800 метрів на секунду, танк не має броні, танк не має ХП, відповідно, що? Правильно, ми його викидаємо. Бачат. Бачат ані актуальний, ані метовий, його часи пройшли, він не вписується в динаміку бою банально через його довге КД, через довгу розрядку барабана, ну і знову ж таки позбавлений бронювання, і попри те, що має рухливість, ну банально цього йому не вистачає, щоб перекрити цілий ряд його мінусів. Чи нормальний це танк в вакуумі? От, чи збалансований він? Так, загалом збалансований. Проте є нюанс. З часів його домінування минуло аж надто багато, <laughs> що називається, багато води спливло. І аж надто багато танків зараз перевершують його в усьому, тому, на превеликий жаль, він нам не потрібен. Попри те, що це барабан, ми його оцінюємо саме за загальними критеріями, тому що, як я сказав, барабани граються трошки інакше, це трошки не та історія, це от відмінна тема від більшості інших танків, але при цьому зараз ми оцінюємо танки за загальною метовістю, актуальністю і так далі, і, на жаль, бачат не підпадає під ці визначення аж ніяк. Centurion Action X, в принципі, має яке-не-яке рандомне бронювання в башті, має хороші кути нахилу гармати, має загальний комфорт цієї самої гармати, рухається більш-менш і так далі. Тому, в принципі, ми поки що лишаємо його як одного з кандидатів, власне, в наш топ і наш перелік. Ось це, що називається об'єкт 430U тільки для здорової людини. Чому? Тому що в нього трошки менше бронювання, ніж в того самого об'єкта, але при цьому загальний комфорт його вищий. Він якийсь більш плавний, якась у нього більш приємна гармата, все ж таки, теж дрин, теж косорили, але при цьому все ж таки приємніший, аніж тієї ж ушки. Там те саме пробиття в них однакове, по-моєму, і так далі. Тому оце от танк, який може бути альтернативою 430U, і який я вам запропоную саме як альтернативу, власне, яке ще слово можна дібрати. Тобто, або оцей, якщо ви, власне, отакий ось сюди я сам відкрию, да? Ну, або ось цей танк, якщо ви готові миритися з меншою кількістю бронювання, але при цьому все ще наявністю цього самого бронювання, але при цьому, власне, здатні реалізовувати більш комфортну, приємнішу гармату цієї машини. Ну, ось цей танк — це, з однієї сторони, і метовий, і актуальний. Чому? Банально, тому що в нього є броня башти, є рикошетна броня корпуса, є кути нахилу гармати, власне, загальний комфорт цієї самої гармати, попри не найкраще пробиття на голдовому снаряді, але при цьому це грьобана кнопочка X, яка просто вбудована в танк. Тобто тут немає кнопочки X, як в умовний СТРВ, да? Але щоб танка запрацювала його гідропідвіска, і ви отримали оці кути мінус 13, вам треба призупинитися, навестись на танк, або взяти його в автоприціл завчасно і так далі. Тобто танк, вочевидь, метовий, банально через його бронювання, як я сказав, да? І цілком нормальну, пристойну рухливість, тому подібне, тобто 55 це, звісно, маловато, 6 турбін 55, але при цьому динаміка і так далі, тому подібне, плюс броня робить його більш-менш, ну, хоча б трохи, але метовим.
Проте загальний комфорт гармати через цю підвіску, власне, яка не дає вам повністю послуговуватися цими кутами, на жаль, через це особисто я його не сприймаю. Проте загалом, можливо, потенційно цей танк увійде в наш список. І, власне, поки що він лишається в претендентах на одного з кращих. Ну і, зрештою, останній танк, хто розумний, той вже помітив, що насправді не останній, але разом з тим про це трохи згодом. А поки що останній танк Регетта 65. Якби не порізаний барабан, в тому плані, що з неї забрали досилач, вона була б цілком окей. Також вона, на жаль, банально не встигає в динаміку бою. В неї є хороша рухливість, в неї є навіть рикошетна броня. Це не броня як така, але рикошетна броня часто її рятує. Проте загалом, як такої броні немає, відповідно, танк не може на неї розраховувати. Ну і плюс, знову ж таки, загальний комфорт гармати все ж таки просідає. Вона в усьому нормальна, окрім дуже-дуже довгої перезарядки, яка банально вибиває і викидає нас з темпу бою. Ну і останній танк, власне, як я сказав, хто, власне кажучи, уважний, той вже помітив, що Регета точно не останній танк з цього переліку. Чому? Тому що є ще один. Він у нас ось отут. Він у мене прокачаний, але не куплений. Чому? Тому що ані мені, ані вам він не потрібен. Оскільки щодо ефективності цього танка є певні сумніви в поточному рандомі. Так само, як є сумніви щодо притомності розробника, який цей танк робив, який цей танк випускав в рандом 2024-го, чи коли там його випускали, 23-го року. А зрештою, суті це не міняє, тому що що 23-й рік, що 24-й, це приблизно одні ті самі танки, одна та сама мета гри і так далі. Отож, коли ми розібралися щодо всіх танків, танків прокачки 10 рівня, середніх, вочевидь, ми можемо перейти до складання такого собі переліку, до такого собі топу. Безумовно, в цей топ будуть входити танки як за моїми суб'єктивними, так і за, вочевидь, об'єктивними параметрами. Тому що якби це були тільки суб'єктивні параметри, оцей танк взагалі не існував би, власне, в цьому ангарі. Він, скажімо так, в мене до нього є певні претензії, тому, власне, якось так. Тому це і суб'єктивні, і об'єктивні параметри. Також я прошу вашої уваги, да, в цьому моменті, коли я зараз це проговорю, і акцентую на цьому вашу увагу. Зараз будуть танки не за їхньою силою, не за їхньою актуальністю. Це буде просто перелік з п'яти, там, грубо кажучи, танків. І кожен з них матиме своє місце в цьому топі. Не в плані там перший, другий, третій, десятий, да? Просто йтиме перелік, кожен з них має місце існувати. І, власне, ви вже самі обираєте для себе, який з них для вас кращий, який гірший і так далі. Ще раз, просто перелік. Отож, на 12-й хвилині відео ми нарешті переходимо до основного, до того, задля чого ви зайшли на це відео. Якщо ви досі тут, будь ласка, слухайте уважно, ми будемо потихеньку завершувати. Отож, безумовно, в перелік найкращих, найбільш метових, найбільш актуальних середніх танків 10 рівня входить Е 50 М. Класна дев'ятка, крута десятка. Так, в неї є певні проблеми з бронюванням башти, але саме бронювання башти, воно, власне, попри те, що не найбільш видатне, розташоване на дуже маленькому клаптику саме цієї башти, тому що вилиці працюють як треба, а лоб, власне, саме цієї башти, він тупо банально маленький, в нього складно влучити. Загальний комфорт гармати, рухливість, все це в цьому танку є. І при цьому це танк з одним з найбільших запасом міцності серед середніх машин.
Зрозуміло? Зрозуміло. Класний, крутий, крутий, динамічний, все ще актуальний і все ще грабельний в сучасному рандомі. Може дати, власне, фору навіть деяким важким танкам. Загалом, прекрасна машина, висока оцінка від мене, і він, безумовно, потрапляє в топ-5 кращих середніх танків 10 рівня. СТБ-1. Попри те, що в нього є такі самі труднощі, як і в Юдеса, тобто банально підвіска, яка поки активується, поки зігнеться і так далі, саме через цю підвіску, власне, він має можливість нормально відігрувати від своєї башти. Башта не найкраща, як ми зазначали, але при цьому якийсь удар та й тримає. Плюс шалено високий ДПМ, загальний комфорт гармати присутній, швидкість. Швидкість не найкраща. Це у нас, власне, 50, по-моєму, 7 км з модернізацією і з турбіною, але є нюанс. Це 57 максималки, проте майже 30 питомої потужності. В танка шалена динаміка. Тобто те, що він не встигає надолужити максималкою, він надолужує своєю динамікою. Тому, безумовно, СТБ-1 лишається актуальним і майже метовим в сучасному рандомі. Тому, власне, без всяких зайвих запитань він також посідає своє почесне місце в нашому переліку з топ-5 кращих середніх танків 10 рівня станом на 24 рік. Ну і, власне кажучи, КС-63. Як би мені не хотілося не брати цей танк в перелік, але я цього зробити не можу. Чому? Тому що загальний комфорт гармати і неймовірна висока потужність двигуна, неймовірна максимальна швидкість, неймовірна, власне, питома потужність і так далі, перетворюють його на танк, який все ж таки, попри відсутність бронювання, здатен дошкуляти супротивнику, здатен приносити вам певне задоволення від гри, ну і, безумовно, також він грається в усяких різних форматах на штиб натиску, на штиб маневрів і так далі. Тому хоча б за це, за те, що це танк івентовий, за те, що цей танк грається на різних активностях, хоча б за це його варто вносити в перелік. В рандомі, безумовно, він також може гратися, ну, з єдиним нюансом, що в нього є кнопочка X, яка вимикає вас на пару секунд із бою, ну і плюс, власне, відсутність бронювання. Тому КС-63 хороший, крутий, класний, якби не було режиму, можливо, навіть був би імбою, ну, власне, режиму в контексті кнопочки X, якби він просто літав <laughs> з такою швидкістю. От. Але загалом загальний комфорт гармати і рухливість роблять свою справу, і КС-63 потрапляє, безумовно, в перелік актуальних, нехай не самих метових, не найбільш метових, да, але, безумовно, актуальних танків середніх <laughs> важкого рівня, да, 10 рівня. От, якось так. Ну і, власне, четверте місце у нас посідає Centurion Action X. Чому? Тому що, знову ж таки, загальний комфорт гармати, рухливість і яка-не-яка, хай паскудна і абсолютно неконкурентна проти важких танків броня башти. Подейкують, що це танк імба. Я з цим прямо так не згоден, тому що все ж таки деякі машини з мого ангару подобаються мені набагато більше. Але загалом так, в цьому є доля істини, можливо, навіть велика істина в цьому присутня. І за об'єктивними параметрами Центуріон, безумовно, має входити в цей перелік, тому що він все ж таки є актуальним.
Знов таки, можливо, не до кінця метовим, тому що корпус повністю ватний, башта не найкраща, банально, тому що вона рандомна. Але разом з тим, за актуальністю, безумовно, точніше, за актуальність цього танка, його, безумовно, можна внести в перелік, і це в нас, власне, четвертий танк з цього списку. Я міг би вам запропонувати там розмаїтих юдисів, але знову, як я сказав, там та сама СТБ банально приємніша і комфортніша, в неї краща гармата в усьому і так далі. Вона рухається банально трошки швидше, ніж Юдис. Хоча загалом у них однакова максималка, там, по ідеї, можна буде поставити в польовій ще плюс 2 км, але при цьому Юдис відстає по питомій потужності. Ну і загалом, як я сказав, Юдис не дуже приємний танк. Безумовно, він може бути приємним і актуальним для вас. Безумовно, він майже метовий. Але все ж таки, от оцей момент, це те, от, що я говорив. От цей танк я викидаю з переліку через суб'єктивні причини, через власну оцінку. В принципі, якось так. Міг би запропонувати, я не знаю, умовну ТВП, тому що це барабан, це весело, прикольно, пів-пів, пав-пав і так далі, пів-пів, але, як я сказав, весело не означає метово. Ну і знову ж таки, щодо актуальності, теж спірні питання. ТВП може гратися в рандомі? Безумовно, може. Може гратися в високі показники. Але простому пересічному гравцю, безумовно, набагато більше буде пасувати один із цих танків, які я вже назвав. Ну і п'яте місце. Ми переходимо, власне, це я вам поясню, чому деякі з танків не потрапили до цього переліку, да? Ну там про концепт, власне, про оцей шматок навіть говорити немає чого, да? <laughs> Я сподіваюся, всі все зрозуміли. О, це леопардоподібний геймплей, але при цьому в усьому гірший за леопарда, тому. От, ну і, власне, наприклад, чого, наприклад, неумовний об'єкт 140? Тому що все ж таки <clears throat> альфа відіграє свою роль. Мені подобається. Класний, прикольний, високий ДПМ, кути мінус 7 актуалізовані, були раніше мінус 6. Це все класно, прикольно, круто. Ну, на жаль, от бракує йому альфи. От йому трошки більше броні або трошки більше альфи, при цьому лишаючи той же ДПМ, хоча б 360, якби в нього була альфа, да? Це було б класно, це було б класно, це було б круто, він би безумовно посідав би своє почесне місце, але, на жаль, як би сильно мені цей танк не подобався, до речі, гайд на нього вже є на каналі давним-давно, один з перших вийшов. Як би сильно мені не подобався, я не можу рекомендувати вам його до прокачки, тому що банально 320 альфи. Трошки все ж таки в цьому плані застарів, тобто не дуже актуальний і не дуже метовий. Якось так. Так от, нарешті, переходячи до останнього, п'ятого місця. Не п'ятого за силою, а просто п'ятого за переліком. Тут я вам запропоную вибір. Власне, вибір поміж оцим. Ще раз повторимося, це танк, власне, для отаких от, да, сиди я сам відкрию. Тому що він просто як два пальця, просто елементарно під'їхав, отак став за якоюсь купою сміття, розтанкував все, що рухається, башта, мабуть, у нього краща, ніж у багатьох важких танків і так далі. Вразливі зони на цій башті також дуже маленькі, а також майже невразливі в плані того, яка в них кількість номінала і наведеної броні. Крива гармата, не подобається, танк горить, тому в мене, власне, на ньому компоновка, я на ньому відігравав натиск. Але, безумовно, безумовно, попри, знову ж таки, моє суб'єктивне фе відносно цього танка, попри моє суб'єктивне небажання прям бачити його в своєму ангарі, Він буде присутній в цьому переліку, тому що за низкою об'єктивних параметрів він, безумовно, має в ньому бути. От просто має і все. Я не можу це ігнорувати, як, скажімо, з якимось Юдесом, тому що Юдес все ж таки має низку характеристик, які мені дозволяють відтіснити його кудись в далекий-далекий закуток, в темний куток, то водночас з цим об'єкт 430U має все ж таки загальну сукупність ТТХ такі, які банально все ж таки змушують мене поставити його в перелік. Так от, або 430U, або його китайський варіант, в усьому, окрім броні, кращий, 121. Отож, якщо ви, власне, отакий, і вам простіше грати на танку, в якому дофіга броні, але при цьому крива коса гармата, будь ласка, це ваш вибір. Безумовно, його можуть реалізовувати і статисти і так далі, це все зрозуміло, але от мені, особисто мені, важливий комфорт гармати насамперед. Це для мене перший показник рухливість, вже там іде друга, ну і, власне, третя – бронювання. Просто що бронювання зараз є метою гри, тому я не можу ігнорувати цей параметр, да? От, власне, тому я його ставлю все в один ряд. От, але загальний комфорт гармати для мене важить дуже-дуже багато, і тут він, на жаль, відсутній. Да, класний кумулятив 340, да, він там ще летить нормально 900 метрів, там, а не якісь 600. Це все ясно, зрозуміло і так далі. Але разом з тим, все ж таки, через свою ультимативну фактично броню з лобової проєкції, я відношу цей танк скоріше для цільової аудиторії. В плані того, що банально цільова аудиторія грає не на найвищому рівні, і тому для неї скоріше підійде машина, яка має більше броні, аніж яка має кращий комфорт гармати. Тому, безумовно, об'єкт 430U для вас. Якщо, власне, ви маєте трошки вищий рівень скіла, граєте хоча б там в 3, в 3500 і так далі, ви зможете реалізувати набагато краще ось цей танк. Він в загальному приємніший, має, як я сказав, менше броні, більш вразливі лючки і так далі, але при цьому загалом він тупо, банально менш дискомфортний. Ну і при цьому лишається метовим. Достатньо велика кількість ХП, одна з найвищих в базі серед середніх танків. Нормальний ДПМ, цілком навіть хороший, хороша разова альфа, хороше пробиття 340 на кумулятиві, власне кажучи, і цілком нормальна, ну, така, скажімо, терпіма рухливість, тому що ви банально ставите сюди турбіну, і з турбіною можете кататися. Плюс цьому танку не так важлива умовна якась компоновка або комплекс поліпшеної живучості, як ось цьому танку. Він теж горить, в нього теж критуються баки, боєукладки і так далі, але не так часто. В принципі, якось так. В принципі, на цьому все, зрештою, і грайте цю гру скіловано. Або не грайте в неї взагалі, розумійте цю гру, розумійте, що таке мета, що таке актуальність цієї гри, власне, а що просто банально не потрібно і не повинно... <laughs> І не повинно в ній існувати, не повинно виходити ні в якому вигляді. В принципі, якось так. Не грайте на арті. На все добре.